Оголошується ухвала МН України, справа номер 398 16 76 24, провадження 1 КС 398 991 24, 17 травня 24 рік, місто Олександрія. Олександрійський міський районний суд Кіровоградської області в складі судді Стручкової за участі секретаря судового засідання Дудченка, скаржника Літвіна, розглянувши заяву Літвіна Олександра Володимировича про відвід судді Стручкової Лілії Іванівни від розгляду його заяви про відвід слідчому судді Молонової Юлії Володимирівни у справі номер 398 16 76 24, за скаргою Літвіна Олександра Володимировича на бездіяльність дізнавача Олександрійської РВП ГУНП в Кіровоградській області у кримінальному провадженні номер 120 24 121 180 4060 та відвід секретаря судового засідання встановив. В провадженні судді Стручкової надійшла заява Літвіна Олександра Володимировича про відвід слідчого судді Молонової в справі номер 398 16 76 24 за скаргою Літвіна на бездіяльність дізнавача Олександрійського РВП у кримінальному провадженні 120 24 121 180 4060. Так, 17.05.24 року Літвін під час судового засідання по розгляду вказаної заяви про відвід слідчого судді заявив усний відвід судді Стручкової, яка розглядає заяву про відвід, та секретарю судового засідання Дудченка. Інші учасники під час місця розгляду справи повідомлені належним чином, судове засідання не з'явилися. Вислухавши думку присутніх учасників судового засідання, суд приходить до наступного. Відповідно до частини 1 статті 75 КПК України, відвід може бути заявлений слідчому судді, судді або присяжному у кримінальному провадженні. Крім того, законодавець висуває певні вимоги до подачі заяви про відвід, дотримання яких є необхідними і гарантує усунення можливого зловживання права на відвід. Заяву на відводу судді, який розглядає заяву про відвід самовідвід, а отже не здійснює повноважень судді у даному кримінальному провадженні, а лише перевіряє наявність підстав, що виключають сумніви судді у кримінальному провадженні КПК України, не передбачено. Заявлення такому судді відводу свідчить про зловживання правом на відвід з метою затягування розгляду провадження. Аналогічні роз'яснення містяться у листі Вищого спеціалізованого суду щодо окремих питань здійснення слідчим суддею суду першої інстанції судового контролю в кримінальному провадженні. Отже, суд приходить до висновку про те, що заява на відвід має ознаки зловживання правом на відвід з метою затягування кримінального провадження і відповідно до статті 81 частини 4 КПК України така заява про відвід судді підлягає залишенню без розгляду. Щодо заяви про відвід секретарю судового засідання суддя зазначає наступне. Відповідно до статті 79 КПК України спеціаліст, представник персоналу органу пробації, перекладач, експерт, секретар судового засідання не мають права брати участь в кримінальному провадженні і відводяться з підстав, передбачених частиною 1 статті 77 цього кодексу. З тим обмеженням, що їх попередня участь в цьому кримінальному провадженні як спеціаліста, представника персоналу органу пробації, перекладача, експерта, секретаря судового засідання не може бути підставою для відводу. Згідно статті 77 секретар судового засідання не має права брати участь у кримінальному провадженні, якщо він є заявником, потерпілим, цивільним позивачем, цивільним відповідачем, членом сім'ї або близьким родичем сторін заявника, потерпілого, цивільного позивача, цивільного відповідача. Якщо він брав участь у цьому ж провадженні як слідчий суддя, суддя, захисник, представник, свідок, експерт, спеціаліст, представник органу персоналу пробації, перекладач, якщо він особисто, його близькі родичі, члени його сім'ї заінтересовані в результатах кримінального провадження або існують інші обставини, які виключають обґрунтовані сумніви в його неупередженості. Відповідно до частини 5 статті 80 відвід повинен бути мотивований. Обставини, які були покладені в основу усної заяви про відвід, повинні бути мотивовані з наведенням відповідних аргументів, доказів, які підтверджують наявність підстави для відводу.
Якщо він не вмотивований, це підставою для відмови в його задоволенні. Заява про відвід секретаря судового засідання не містить чітких аргументів з посиланням на докази, які підтверджують наявність підстав для відводу. Інші обставини, які б викликали сумніви в необ'єктивності і упередженості секретаря судового засідання Дудченко, не виявлено. Отже, суд вважає, що підстави для відводу секретаря судового засідання, передбачені статтею 87 КПК України, відсутні. Керуючись викладеним, суд постановив заяву Літвіна Олександра Володимировича про відвід судді Стручкової Лілії Іванівни від розгляду його заяви про відвід слідчого судді Молонової залишити без розгляду. У задоволенні заяви Літвіна Олександра Володимировича про відвід секретаря судового засідання Дудченка відмовити. Ухвала оскарженню не підлягає, суддя Стручкова. Продовжується судове засідання. Вам надається слово щодо вашої заяви про відвід слідчого судді Молонової.
В мене прохання в порядку 380 статті надати роз'яснення, яким чином ви вважаєте, ви в порядку 81, здається, статті мали передати
Вам здається, зараз роз'яснення не розглядається.
моє клопотання, а я вам заявляю, що я вимагаю роз'яснень так, як ви мали відповідно Кримінально-процесуального кодексу передати мою заяву про відвід судді Стручкова на розгляд іншому судді. Раніше я вам в даному провадженні не заявляв. На мою думку, ви мали власноручно заявити самовідвід на підставі того, що мною подано відносно вас до ВРП заява про злочинне рішення у справі 18.06.23 року. І я вас звинувачую у винесенні завідомо злочинного рішення. І ви не можете приймати участь, ви самі зобов'язані зараз заявити самовідвід. Ви не можете дати, відповідно статті 75 пункт 4, за наявності обставин, які викличуть сумнів у його неупередженості.
Це ваша думка.
Якщо сидить стороння людина, вона може сказати,
Суддя, який розглядає заяву про відвід, суддя, який розглядає заяву про відвід, не бере безпосередньо участі у розгляді справи по суті. Він розглядає лише заяву про відвід. Будь ласка, щодо вашої заяви про відвід, роз'яснення, це інший порядок і тут він не застосовується.
але він є.
На вашу вимогу суд роз'яснення не надає. Суд розглядає відповідні заяви. Будь ласка, якщо ви посилаєтесь на КПК, то в порядку, передбаченому КПК. А зараз в порядку, передбаченому КПК, переходимо до розгляду заяви про відвід слідчого судді Молонової.
Будь ласка, я ж вам сказав, стаття 75, пункт 4. Стаття 75, пункт 4.
Ви посилаєтесь упереджене ставлення винесення завідомо неправомірного рішення на підставі неіснуючої моєї заяви про відвід судді Подоляк. Що ви мали на увазі? Чому суддя Молонова не може розглядати дане кримінальне провадження за вашою скаргою?
Ваша честь.
Так.
Мною до початку судового розгляду було подане клопотання про пряму трансляцію даного засідання.
Я вам вже сказала, ми розглянемо, я зараз кажу.
Ах, ви вже кажете.
Да, я кажу. Я вам мільйон разів, я вам надала слово конкретно висловитись щодо поданої вами заяви.
Ви мені слово надаєте?
Ви переходите в інший бік.
Кодекс суддівської етики для кого?
Я вам сказала ще раз.
Для кого кодекс суддівської етики?
Суд наголошує на тому, що вам надано слово висловитись з приводу поданої вами заяви про відвід судді.
Я ще не дійшов, я подавав клопотання, і я хочу, щоб ви мені зараз його роз'яснили в порядку 380 статті.
Ні, от про це, будь ласка. В цьому це окремо, 380 стаття окремо. В цьому засіданні я не повинна виконувати вимоги статті 380.
Так ви мені надали на моє клопотання відповідь.
Будь ласка, щодо вашої заяви про відвід судді.
Я її ось роздрукував. Я не знайшов відповіді на моє клопотання.
Ви мене почули.
От зараз підкресліть мені, де ви відповіли на моє клопотання.
Шановний, ви мене почули зараз щодо заяви про відвід слідчому судді Молонової.
Будь ласка.
Будь ласка, вам слово. Я вам декілька разів вже надала слово, ви ухиляєте.
Тобто ви заперечуєте проведення судового розгляду в порядку параграфу 3 глави 28 Кримінально-процесуального кодексу.
Саме так судове засідання зараз і проводиться. Головуючий суддя, який розглядає заяву, надав вам слово.
Спочатку розглядаються клопотання, подані до судового розгляду.
Я ще раз наголошую.
Я вам наголошую на тому, що ви не розглянули моє клопотання, ви мені направили лист.
Шановний, суд сприйме вашу таку поведінку як ухилення від конкретної підтримання вашої заяви. Я не знаю.
Добре.
Будь ласка.
Переходимо, пропускаємо підготовчу частину, пропускаємо половину Кримінально-процесуального кодексу за вашим бажанням і
Це не моє бажання, це порядок, передбачений КПК. Зараз розглядається заява про відвід.
Так я вам на нього і посилаюсь.
Будь ласка, щодо вашої заяви про відвід слідчому судді Молоновій.
Я вам на нього і посилаюсь. Слідча суддя Молонова відносно мене розглянула віртуальну мою заяву про відвід, якої я не подавав. Тобто суддя Молонова допомогла винести злочинне рішення судді Подоляк у справі 1306/24 року щодо притягнення мене до адміністративної відповідальності. В постанові судді Молонової, яку я прикріпив до поданої заяви, конкретно зазначено, що суддя розглядала, було відкрите 14.04.24 року, було відкрите адміністративне провадження про від судді Подоляк на підставі моєї заяви. Я відносно того впевнено стверджую, що 14.04 жодного судового засідання, де я подавав дану заяву про відвід судді Подоляк, а також не подавав ніяких, не реєстрував в канцелярії Олександрійського міськрайонного суду заявою відповідного змісту. Тобто провадження було відкрите через 6 хвилин після відкриття провадження про притягнення мене до адміністративної відповідальності за заявою судді, за службовою запискою судді Подоляк, без вручення мені адмінпротоколу, доказів по даній справі, а потім через 6 хвилин було відкрито провадження за нібито моєю заявою про відвід судді Подоляк, що в подальшому унеможливило звернення з даною заявою мною з відводом судді Подоляк. Тобто було розглянуто відвід судді Подоляк за неіснуючою заявою, за обставинами без виклика мене для участі у даному провадженні і все інше. Тобто були відносно мене умисні злочинні дії судді, і я вважаю, що це була підробка документів. 366 стаття Кримінального кодексу України. Тобто я не можу розраховувати на неупереджений розгляд суддею Молонова даного Кримінального провадження 0060. Ні, у нас 1376. Так, зараз, що скажу. В даному провадженні, зараз скажу. А тут ви ніде не зазначили. Тобто є упереджене ставлення судді, є конфлікт інтересів, є заява від мого імені невідомою особою і розгляд. Суддя не може розглянути заяву, яку я не подавав.
Ви маєте на увазі постанову у справі номер 398 1306 24 від 20 березня 2024 року, копію якої ви долучили?
Так.
Суддя Молонова.
Так, я не подавав заяву, за якою був проведене провадження відносно розгляду відводу судді Подоляк. Я не подавав цю заяву ні через канцелярію, ні через...
А ви цю постанову як отримали? В електронному суді?
В електронному суді, так. Немає належного повідомлення про мене, про розгляд. Тобто я бачу тут злочин. Слідство має тільки з'ясувати, хто ж від мого імені подав заяву і кого я, якщо я нікого не уповноважував, суддя Подоляк чи суддя Молонова. І як можна за 6 хвилин зареєструвати два адміністративні провадження у справі 1306? Почитайте.
Ми зараз будемо оголошувати цю постанову.
Все, будемо.
Це постанова, яку ви надали суду.
Да, я її надав.
Так, досліджуємо. Справа номер 398 1306 24, провадження 3 ЗВ 398 224 від 20 березня 2024 року. Суддя Олександрійського міського суду Молонова за участі секретаря Борозни, розглянувши у відкритому судовому засіданні заяву Літвіна про відвід судді Подоляк у справі номер 398 1306 24 про притягнення Літвіна до адміністративної відповідальності за частиною 1 статті 385 з позначкою 3 КОАП встановила. 14.03.24 Літвін в судовому засіданні заявив відвід судді Подоляк в справі про притягнення до адмінвідповідальності, яка згідно з протоколом автоматизованого розподілу справи між суддями була розподілена судді Молоновій.
Будь ласка. У мене питання. Нема заяви, немає. 14-го засідання не було, заяви не було.
14 березня 2024 року заява ваша у справі була усна? Чи як?
Не було. У нас 14 березня не було жодного засідання.
Заява написана?
Я перепутав, я 04 казав, 03.
Да, ви сказали 04.
Да, я вибачаюсь.
03.
Описка.
Так, суд оголошує короткочасну перерву для витребування даного матеріалу для дослідження його в судовому засіданні. Саме матеріалу по притягненню до адмінвідповідальності за частиною 1 статті 185 з позначкою 3. Оголошується короткочасна перерва.
Будь ласка.
Очікуйте.
І, будь ласка, тоді в мене прохання.
Все, звукозапис.